В одному українському селі біля широкої річки на городі дозрівали овочі. Красуня цибулинка, сльозлива дівчинка.
Городі ми зростаєм, кращого життя не знаєм. На
Зелені огірочки, гарбузові сини і дочки.
кращого життя не знаєм.
Капуста молоденька та така гарненька. Червоний помідор, дуже поважний сеньор.
Городі ми зростаєм, кращого життя не знаєм. На городі ми зростаєм,
А це синій баклажан з французьким ім'ям Жан.
кращого життя не знаєм.
Кукурудзяний качан, найкрутезніший пацан.
Городі ми зростаєм, кращого життя не знаєм.
А це броколі зростає, зачіскою вражає.
Городі ми зростаєм, кращого життя не знаєм.
Зубчик маю білесенький, я часничок гарнесенький. Вся сім'я зростає, а гарбуз цим управляє.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Ой, всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Так і проходив час, аж поки не прийшов місяць жовтень.
Наближався Хелловін, той день, коли зліталися кажани, сповзалися павуки, та раптово з'являлися привиди. Так і мріяв той павук перетворити весь світ на темне павутинне царство.
Павутину довгу маю, не все я обмотаю, всіх в полон я свій візьму і нікого не відпущу.
Та й ще мав помічника – чорного кажана.
Ночі темні я люблю, вдень я сплю, сплю, сплю. Темрява лякає всіх, особливо дітей малих. Ночі темні я люблю, вдень я сплю, сплю, сплю. Темрява лякає всіх.
Привід, хоч і білий був, темні сили не забув. Полюбляв лякати всіх, і дорослих, і малих. І не знав ніхто, як перемогти те зло. Лиш гарбуз ту силу мав, темні сили, щоб лякав. Щоб врятуватися від темряви, потрібно світло. І гарбуз вирішив запалити світло всередині себе. Він перетворився на ліхтар і павука, кажана та привида цим налякав. Город було врятовано, а овочі святкували. З тих пір тридцять перше жовтня – це день Хелловіна. Всюди запалюють ліхтар гарбуз, який відлякує темні сили.